Періодично пропадає. Добрий день, дорогі друзі! Вирішила сьогодні зробити прямий ефір і пояснити переваги членства в клубі. Наш клуб «Подорожуйте більше, економте більше» дає можливість запрошувати людей всього світу. У нас вже більше двох мільйонів і ста дев'яноста країн. Що дає наш клуб? Дає переваги, про які ви зараз почуєте. Як до нас потрапити? Щоб зайти в клуб, треба отримати посилання від людини, з якою ви спілкувалися. Для цього вона насилає вам або ку ар-код, або посилання. Натиснувши на посилання, ви зразу отримуєте картиночку. Будь ласка, перевіряйте всі, щоб вверху чітко було, від кого надійшло вам посилання. Тому що в нас на першій сторінці інколи відходить просто запрошення до клубу без імені, як для ознайомлення. Ну, це запросила вас людина, ви вводите своє ім'я, фамілію, емейл, двічі, тільки вручну, не копіруйте, тому що не пройде. Далі ви вводите пароль, повторюйте його, номер телефона, країну і далі зареєструватися. Коли ви зареєструвалися, у вас відкривається моментально вибір пакетів. Натиснувши на любу кнопку, яка червона, ви зразу можете його платити. Як ви бачите, в нас є пакет преміум на п'ятсот доларів заход, пакет класік на двісті доларів заход і пакет старт на п'ятдесят доларів. Далі, щоб стати партнером клуба, у нас є така функція оплатити дев'яносто п'ять доларів, це один раз на півроку. Який пакет ви вибираєте, на той, той повинен у вас в рамочці горіти червоним кольором. Далі ми нажимаємо «Оплатити», і в нас з'являється купа платіжних систем. Це ще раз підтверджує, що компанія легальна, працює зі всіми Мастер, Visa, PayPal картами. От, і це дає можливість нам вибирати, підтримувати свої платежі постійно, прив'язавши свою карту. От, також у нас є карти, бачите, є Visa і Master, карта з три де. Це коли людина знаходиться не в Україні, наприклад, і хоче оплатити євро, вона нажимає на цю карту, і тоді долари перетворюються в євро. Взагалі у нас оплата все в євро. Євро оплата, в доларах, вибачаюся, тому що е, у нас компанія американська, вона зареєстрована во всіх штатах Америки, і в нас прийнятий такий курс для оплати долар.
Валюта долар конвертується у всіх країнах. І в кого долари, в кого злоти, в кого єни, в кого гривня, кожний оплачує своєї карти і отримає на рахунку наші бонусні бали. Бонусні бали – це єдиниця, якою ми розплачуємося, купуючи круїзи, тому що ми всі в рівних умовах. А зараз я вам розповім переваги кожного пакету. У нас, як ви вже бачили, є три різних пакета. Перший пакет у нас преміум. Ми заходимо на п'ятсот доларів, двісті п'ятдесят доларів це йде подвоєння суми, і п'ятдесят нам подарунок. Тобто зразу ж у нас на нашому гаманцю є вісімсот бонусних балів. Наступного місяця людина платить тільки двісті п'ятдесят доларів. Добавляє компанія ще двісті п'ятдесят бонусних балів і загальна сума п'ятсот. Так ми платимо кожний місяць з того числа, в який ми зайшли в клуб. Обов'язкова вимога на протязі п'яти днів оплатити свій рахунок, тому що бонуси будуть подвоюватись. Якщо ми не оплачуємо вказаний термін, наші кошти остаються в такій ж самій сумі. Ви заплатили двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят вам і добавляться. Це нас зобов'язує витримувати фінансову грамотність і чіткість оплати коштів на компанію. Дивіться переваги. Ми заплатили за рік всього три тисячі двісті п'ятдесят. Кожний місяць далі по двісті п'ятдесят плюс перший п'ятсот. І компанія нам додала три тисячі п'ятдесят. На рахунку шість тисяч триста. Скажіть, будь ласка, хто вам за рік добавить три тисячі доларів? Для того, щоб ви вигідно і гарно подорожували. Ще перевага цього пакету в тому, що тут є необмежена кількість вибору круїзів, отелів за пакетом In-State. Це окрема вимога, це скидка сімнадцять відсотків. Коли ви вибрали всі свої бонусні бали і, наприклад, хочете ще зі своїми друзями поїхати, ви можете вибрати необмежену кількість отелів або круїзів зі знижкою сімнадцять відсотків. Я особисто зараз користуюся на всі отелі тільки таким пакетом. Це дуже вигідно, навіть порівнюючи з букінгом. Перейдемо до іншого пакету. Другий пакет у нас був Класік. Він раніше існував для всіх, але люди стали їздити частіше, використали свої бонусні бали, і компанія пішла нам на зустріч, дала можливість накопичувати більше і їздити частіше. Після цього, як ви заходите на двісті, компанія додає сто і берете подарунок в кабінеті, така нарисована коробочка з бантиком. Ваш Хто запросив друг або знайомий, завжди вам покаже, як забрати ці п'ятдесят доларів в подарунок. Тобто зразу моментально у вас триста плюс п'ятдесят. Наступні місяці ви платите по сто доларів, вони перед... додаються вам іще бонусні бали і перетворюються в двісті. І так дванадцять місяців ми поклали на свій тревел рахунок тисячу триста. Компанія додала тисячу двісті п'ятдесят. Маємо дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Вигідно? Вигідно. Але це для тих людей, хто їздять рідко, збирають кошти і їздять в невеликі такі круїзи, там по Середземному морю, наприклад, або далеко поїхати за такі кошти вже швидко не можна, тому треба збирати два місяці. Я вам привожу приклад, як у нас розподіляються кошти на покупку круїза і де вигода. Крім цих коштів, що нам дали, ви, наприклад, хочете поїхати в круїз, який коштує три тисячі. Це каюта на двох середнього класу. У нас є каюти з вікном, каюти без вікон і каюти з балконом. От, наприклад, зараз на дев'ять днів поїхати на Канарські острови, каюта стоїть з балконом на двох три тисячі доларів. Це фактично ви накопичили тут за два місяці тисячу триста, вісімсот і п'ятсот. Ваша половину ви сплачуєте тисячу триста, а двісті ви переносите сюди. Ці кошти доплачує член клуба і у вас не хватило. Значить, взагалі виходить круїз, треба тут доплатити тисячу сімсот. І круїз вам вийшов дві тисячі двісті п'ятдесят. Економія сімсот п'ятдесят доларів буде. Чому вигідніше довше збирати? Тут у вас вже буде тисяча вісімсот балів, ви не доплачуєте двісті, і у вас триста останеться на наступну подорож. Якщо ви хочете поїхати цей же самий круїз на Канари в грудні, то ви не поїдете, тому що вам треба збирати шість місяців. Це вже буде перенесеться на квітень або на травень. І ті ж самі кошти, тисячу п'ятсот, ви назбираєте тільки, тільки через шість місяців. І дивіться, так само ви заплатите півтори тисячі, а півтори тисячі ваш напарник, якого ви запросите з собою, не член клубу. Тут є переваги двом членам клубу, одному члену клубу і інші можливості. Сама маленька вигода в нас – це двадцять п'ять відсотків, коли їде один член клубу, а другий просто гість, якого запросили. От. Але для члена клубу знижка виходить п'ятдесят відсотків. Тобто, бачите, різні вигоди. От, члену клубу і не члену клубу. Тому ви, поїхавши вже в цей круїз, не маєте, в принципі, нічого, накопичуєте далі, довше на, на майбутню свою подорож. Тут вигоди Наявно видні. От. Можна їхати через два місяці, через рік, через три. Наші кошти збираються у нас на вашому рахунку. Називається така золота тревел-карта. От. Гроші накопичуються потихеньку, ви їх використовуєте і їздите в круїзи. Ну, якщо зараз показати про вигоди пакету п'ятдесят, от, це вигода тільки в тому, що ви не платите великі кошти і, до, і для людей, які або провірю, або не вірю, або подумаю. Тому що якщо людина заходить на пакет п'ятдесят, і так само добавлять п'ятдесят бонусних балів, в неї вийде сто. Далі чотири місяці ця людина платить по п'ятдесят. Вони ніде не подвоюються. Також у вас в кабінеті єдине, коли ви будете вчасно сплачувати ці п'ятдесят бонусних балів, то компанія добавить вам сто, ви їх заплатите, і тоді у вас на кабінеті появиться триста. Подивіться, якби ви платили по сто, тут підсумуємо, за чотири місяці ви внесли двісті доларів, от, а отримали всього двісті, двісті п'ятдесят по п'ятдесят подарунок. двісті плюс сто, триста отримали. Отримали триста. Якщо перейдете, ви додали ще сто, чотириста заплатили і отримали п'ятсот. Так? А якби ви кожен місяць тут платили по сто, ви ще по п'ятдесят доларів додавали, платили по сто, то у вас би було тут двісті, двісті і двісті. Тобто, перейшовши на пакет зразу тут класік після першого місяця, як ви розібралися, почитали все про нас, визначилися, що це добре, і вирішили розповідати іншим людям, то у вас тоді виходить сімсот. І плюс триста – вісімсот. Отак. Ви втратили фактично скільки коштів за цей місяць? п'ятсот балів також вроді виходить. Ну, математику провіримо, бо я на ходу так швидко не рахую. Е, значить, двісті і сто, триста. Ви отримували триста, а тут вісімсот. Да, п'ятсот доларів, п'ятсот бонусних балів за чотири місяці у вас недостатньо буде на майбутній круїз. Це основне, що я хотіла сказати. Далі можна показати ще, як вигідно подорожувати і накопичувати кошти. У нас фактично кожний другий круїз виходить безкоштовно за рахунок коштів, які нам подарувала компанія.
Місія клубу: чим більше люди їздять, тим більше оздоравлюються, тим більше вигоди вони отримують. Я зараз чорненьким напишу. Ну, наприклад, візьмемо той самий приклад три тисячі. Три тисячі круїз стоїть. Якщо людина на двісті доларів накопичила собі шість місяців, помножити на, ну, хай візьмемо на шість місяців, в неї виходить скільки?
Тисяча.
Заплатила вона тисячу двісті, а має на рахунку тисячу триста п'ятдесят. Ми це вже бачили, так? Якщо ми віднімемо від це, значить нам шість місяців мало, нам треба сім місяців. Це імпровізація на ходу. От сім місяців у нас, вибачте, погано пише, тисяча чотириста і тоді більше виходить, подвоєна сума. тисяча чотириста. Так ми рахуємо, скільки нам треба місяців платити на той круїз, який ми вибрали. двісті на сім – тисяча чотириста. Так, круїз стоїть тисячу триста, ми забираємо всі ці кошти, сім місяців платили, а маємо дві тисячі вісімсот. Там ще подарунок сто, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Багато, щось я запуталась. Давайте так.
Ні-ні-ні-ні-ні. Все правильно. тисяча чотириста.
тисяча чотириста на сім. тисяча чотириста, а вони ж іще по... А, ну да, тисяча чотириста, все вірно.
Да.
А, тут по сто ми платимо сім місяців. сім місяців по сто балів. От. Якщо ми зараз від трьох тисяч, від трьох тисяч, так само, по принципу, що половину платимо, тисячу чотириста, у нас лишається ще тут, е,
тисяча шістсот.
у нас нічого не лишається. Ми забираємо всі кошти.
Да, доплатити.
Ми забираємо всі кошти і платимо далі. Ми доплачуємо тільки сто, тобто тут тисяча шістсот. Так? А тут у нас мінус сто, значить, правильно, вісім місяців тисяча шістсот. Оце краще тоді, коли вісім місяців. Вертаюсь назад. Математика проста, на ходу імпровізуємо. вісім місяців виходить тисяча шістсот. Так краще. тисяча шістсот. Ми заплатили всі тисячу шістсот. Вот. тисяча шістсот, тисяча п'ятсот, вибачте, тисяча п'ятсот. Бачите, тисяча п'ятсот і друга людина теж тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот ми заплатили, але сто у нас залишилось. Так? Наступних шість місяців ми знову платимо, але фактично ми заплатили скільки тут? вісімсот.
Тобто тут уже економія яка? сімсот доларів. Також за вісім місяців на сто. А от. Тепер дивіться, якщо ми беремо другий круїз за ту ж саму ціну, от у нас тут ми заплатили вісім місяців, далі вісім місяців. Скільки нам треба ще заплатити? тисячу шістсот. Треба ще вісім місяців платити. Теж вийде тисяча шістсот. Щось я тут запуталась. Давайте я вам зараз зупинюся, розберуся і повторю знову другий раз. Тому що по сто ми платимо, а я ще двісті написала.
Угу.
Ага. За рік, я вибачаюсь, виходить, за рік ми платимо дві тисячі чотириста п'ятдесят, ви зняли тисячу п'ятсот. А і в нас лишилося дев'ятсот п'ятдесят. Правильно? От так. Якщо подивитися. То тоді дев'ятсот п'ятдесят, щоб на наступний круїз поїхати, нам треба ще п'ятсот п'ятдесят. Так? п'ятсот п'ятдесят – це фактично двісті, триста доларів. Принцип в тому, триста доларів, а тут у нас триста доларів ми заплатили за рік дві чотириста п'ятдесят і плюс іще триста, буде це дві тисячі сімсот п'ятдесят, і з'їздили два рази в круїз по триста доларів.
Дві.
Смисл такий, якщо я окремо другий раз повторю принципи вигоди зараз.
Угу.
Перейдемо на другий, я розпишу і тоді повторю в прямому ефірі знов ці вигоди. Подорожування з компанією.